Б'ю по струнах душі моєї, чи наповню вщерть сум'яння всіх відтінків тонкорунних, де на кону життя, а може смерть. Я не пишу відтінкам алілуя, бо споконвічне слово то є Бог. Незримим пензлем знову домалюю ту дійсність, що ділилася на двох. Я не пишу, злітаю у висоти блаженних рим, що щирим словом п'ють з джерел цілющих чудодійні води і краплями натхнення принесуть. І, може, хтось колись мене почує, відчує тонкі фібри часоплин, що між рядками венами пульсують, струмують з таємничених глибин. Ну і прочитаю кілька поезій. Актуальним для, для всіх нині є тема захисту, тема війни, тема перемоги. Ось до вашої уваги один з таких віршів. Осінні тумани гірчать полинами, покрита димами земля, ридає сирена і знову морена зловісне крило розправля. Незвіданим болем несеться по полю, мов смерч у кривавих боях, за долю народу, за край наш і волю торується праведний шлях. По всій Україні лунає тривога і заклик усі в укриття. Нелегко дається свята перемога і вибір між смертю й життям. Втікатиме ворог, губитиме берці, за ним запалають мости. Живе перемога у кожному серці, бо впевнений крок до мети.